Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, що воно там твориться і робиться в Грузії. Є така країна Закавказзя, яка православна далі нікуди, ну не зовсім, там ще є Автономна Республіка Аджарія, де живуть мусульмани, грузини-мусульмани, так. Але в основному православна. Так. І ось в цій православній країні відбувається революція. Хоча при владі то нібито знаходиться та легітимна влада, <clears throat> при владі знаходиться влада, <clears throat> яку обрало грузинське населення. Але населення нібито хоче щось одне, а влада щось хоче друге. Одним словом, населення в Європу, а влада в ОПУ, так, ну, до Москви, <laughs> так, тягне. І ця ж влада постійно заявляла населенню так само, як і в нас. А то Росія нападе. Ну так же, ну нічого ж не робіть. Ну ніякої революції, ну ніяких протестів, ну ніяких там перетворень, а то Росія нападе. Я ж це все пам'ятаю, в нас було. Це класика було від влади, яке було запущено усередину. І люди повторювали: ні, ні, а то нападе. Ну, напала вона так. Але не тому вона напала. Отоді вона не могла напасти. Розумієте, коли говорили, що <clears throat> Росія нападе, це ж парадокс. Коли влада говорила, що Росія нападе, вона не нападала і не могла напасти. А коли наша в лапках влада говорила про те, що Росія не нападе, <laughs> тоді вона напала. Ну ви не бачите тут якогось зв'язку такого між собою? Коли вона не нападала і не могла напасти, влада говорила, що нападе. А коли вона могла напасти і напала, влада казала, що вона не нападе. Ну, вдумайтесь у це все. <laughs> Так. Так ось про грузинів давайте повернемося до грузинів.
Так, звичайно, що вони зараз намагаються організувати революцію, так, тому що московські агенти їм теж те саме говорили, лякали грузинів, що якщо вони повстануть, якщо вони будуть виступати проти правління агентів, відвертих агентів Московії, ну так як і в нас було. Ну, один до одного, один до одного. Так. Так ось то, якщо вони будуть це все робити, то Росія нападе черговий раз. Так. Почне війну проти Грузії і буде гірше. Але зараз народу поступово починає доходити, що Московія в Україні застрягла по самі помідори, так, і напасти на Грузію вже не може. Їй тут би з Україною, з України якось би вилізти з найменшими, скажімо, репутаційними втратами. Ну так, ну це ж просто, воно ж просто, але швидко до народу не доходить. Це повинні пройти роки, місяці і так далі. Коли хтось там перший каже, ну так ти говориш, що вона нападе, так вона ж он там в Україні напала, і їй що, ще Грузії треба? <laughs> Так, знімати з українського фронту війська, відправляти в Грузію. Ну просто все, здається, але ж тільки зараз починає доходити. Так що от така причина. У них вони втратили страх перед тим, що Московія нападе. <laughs> Тому що їх постійно переконували у цьому, що нападе, завоює, захопить за день, звичайно. Якщо Україну за 3 дні, то там за день. Але ж, ну, народ поступово, поступово, поступово бачить, що цього немає. Так. І <laughs> тому він хоче, врешті-решт, змін. Ну, всі хочуть жити добре. І дуже добре. Так. А бачать, що із цими всіми, ну, московськими олігархами, які керують цією країною, ну, діла не буде. Вони ж висмоктують соки із Грузії і відправляють в Московію, в тому числі на війні. Ну настільки тупо, просто, як взяти нашу церкву. <laughs> Так. Ви несете туди гроші. Так. Ну я ж це вже Попи возили сюди, в Київ, так, ці всі московського патріархату. А звідси відправляли і відправляють, напевно, <laughs> так, через там схеми всякі. Ну це ж це все робиться дуже просто. Якщо тебе навчили, якщо ти агент спецслужб в рясі, <laughs> то тебе вже давно ти закінчив школу відповідну, де тобі все розповіли, як це все робити, щоб воно було не видно, не очевидно, і далі дурить голову цим людям, які носять гроші туди, щоб потім на їх голову прилітали ракети. Ну, настільки все тупо, просто. Але ж, ну, деякі не розуміють, ну що ти зроби, ну, зробиш. В Україні ж здавна з цього приводу казали. Ти йому хоч кілок на голові тиши, а йому не доходить і все. Так що ми маємо проблему поступового прозріння населення Грузії, розуміння того, що Московія зараз напасти на когось ще, <laughs> в неї просто немає гезунду, тобто здоров'я, для того, щоб нападати ще там на Грузію, ще кудись. Це те, що не розуміють і європейці. Вони думають, що Московія то своїми дронами, ну це блеф, це залякування, яке типове, характерне для цього народу, дикого, варварського, московитів-андрофагів.